Про світську глупоту. Джон Веслі. Проповідь від дев'ятнадцятого лютого тисяча сімсот дев'яностого року. А Бог сказав до нього: «Безумний». Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, двадцятий вірш. Але один із таких безумців зазвичай мудріший в очах власних, ніж семеро, що дають слушну відповідь. Якби це було можливо для християнина, для того, хто має в собі розум Христовий, когось зневажити, то він щиро зневажив би тих, хто гадає, що вони ті самі люди, і з ними помре мудрість. Одного з таких ви можете побачити змальованим як живого у віршах, що передують нашому уривку. В одного багатого чоловіка, каже наш благочестивий Господь, гарно вродила нива, Євангелія від Луки, дванадцятий розділ, шістнадцятий вірш. І він міркував собі так: що мені робити? Бо не маю куди позбирати врожай свій. І сказав: оце зроблю, розберу свої клуні, розберу свої клуні і збудую більші, і там зберу, туди складу весь урожай мій і моє добро. І скажу тоді душі своїй: душе моя, маєш багато добра, зложеного на багато років. Спочивай, їж і пий, і веселися. Але Бог сказав до нього: безумний. І з Божою допомогою сьогодні я маю намір перше відкрити і пояснити ці, ці кілька насичених слів, і друге застосувати їх до вашого сумління. Отож перше, щоб відкрити і пояснити їх. Трохи раніше наш Господь дав урочисте застереження тому, хто заговорив до нього про поділ спадщини: остерігайтеся користолюбства, бо життя людини, тобто її щастя, не залежить від достатку майна, яке вона має. Щоб довести і проілюструвати цю вагому істину, наш Господь розповідає цю показову історію. Немає нічого неймовірного в тому, що цей випадок, який стався нещодавно, нещодавно і був живий у пам'яті декого з присутніх, є такий. В одному, в одного багатого чоловіка гарно вродила нива. Багатство давніх людей складалося головним чином із плодів землі. І він сказав собі, що мені робити? Сама мова нестатку і біди. Голос того, хто страждає і стогне під тягарем. Що тобі робити? Хіба не стоять при твоїх дверях ті, кого Бог призначив отримувати те, чим ти можеш поділитися? Що тобі робити? Розсій щедро і дай убогим. Нагодуй голодних, одягни нагих, стань батьком для сиріт і чоловіком для вдови. Даром отримав, даром давай.
Але ні, він мудріший, ніж таке, ніж на таке зважитися, він знає краще. І сказав він: ось що зроблю, не попросивши дозволу в Бога і не подумавши про нього більше, ніж якби Бога на землі, чи на землі, чи на небі не існувало би взагалі. Розберу мої клуні і збудую більші, і там зберу всі мої блага, все моє добро і увесь мій урожай. Мій урожай. Вони твої не більше, ніж хмари, що пливуть над твоєю головою, не більше, ніж вітри, що дмуть навколо тебе, і їх, безумовно, ти теж можеш затиснути у своїх кулаках. І скажу душі своїй: душе, маєш багато добра, зложеного на багато років. Душе, маєш багато добра. Та хіба ж хліб, вино і олива – це добро для безсмертного духу? Зложено на багато років. Хто тобі таке сказав? Не вір йому, він брехун від початку, він не може продовжити твоє життя, навіть якби хотів. І Бог є єдиним, хто є даятель життя і смерті. І не схотів би, навіть якби міг, а негайно потяг би тебе до свого сумного пристанища. Душе, спочивай, їж, пий і веселися. Скільки ж безумства і шаленства в кожній частці цього дивовижного монологу. Їж і пий, а хіба твій дух їстиме і питиме? Так, але не земну поживу. Скоро ти будеш їсти синій полум'я і пити з озера вогню, що палає сіркою. Але чи питимеш і веселитимешся ти тоді? Ні, у тих моторошних тінях не буде веселощів, і печери не залунають ніякою музикою, але плачем і риданням і скреготом зубів. А коли він вислухав власну мудрість, Бог сказав до нього: «Безумний, цієї ж ночі душу твою зажадають від тебе, і кому ж дістанеться, дістанеться те, що ти наготував?» Розгляньмо його слова уважніше. Він сказав собі: що мені робити, і хіба відповідь не очевидна, чи не добро, роби добро. Роби все добро, яке можеш, нехай твоє, твоє, твоїм достатком забезпечує, нехай твій достаток забезпечує потреби ближнього, тоді тобі ніколи не бракуватиме діла. Та невже ти не знаєш нікого, хто має нужду в необхідному для життя, хто мерзне від холоду чи знемагає від голоду, нікого, хто не має що одягтися або де прихилити голову, нікого, кого виснажує хронічна недуга, нікого, хто п'яний у в'язниці? Якби ти належно вслуховувався в слова Господа «убогих завжди маєте з собою», ти вже не питав би, що мені робити.
Але яке ж інакше було рішення цього бідолашного безумця? Розберу свої клуні, збудую більші, і там зберу всі мої блага. Та ти можеш із тим же успіхом закопати їх у землю або кинути в море. Це не гірше послужить тій меті, задля якої Бог доручив їх тобі. Але дослідімо ще решту його постанови. Скажу душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років спочивай, їж, пий і веселися. Що ж, хіба це добро для духу, що ніколи не вмре? Так само, як твоє тіло могло би живитися летючим вітром, так і душі твоїй можна живитися плодами землі. Дивовижна ж порада для такого духа їсти і пити. Для духа, створеного рівним ангелам, створеного нетлінним образом Божої слави, щоб він живився нетлінним, а плодом дерева життя, що зростає посеред раю Божого. А не дивно, що Бог сказав йому безумний. Уже хоча б із цієї страшної причини цієї ж ночі душу твою зажадають від тебе. І чи народжений ти, щоб вмерти, що це, щоб це тіло покласти до нин, доли, донину, і тремтяча душа твоя має летіти у край незнаний чужину, край тіни глибоких, людською думкою не пронизаних, похмурі місця, де не лунає нічого, крім забутих здогадок або забутих загадок. І тоді кому дістанеться все те, що ти наготував? По-друге, що я маю, що я намірився зробити, застосування, це застосування тих міркувань. Е, а, безперечно, це одні з найважливіших, які лише можуть прийти у серце людині. В певному розумінні вони вже і були застосовані, адже все сказане і було суцільним застосуванням, але я прагну, щоб кожен, хто читає або чує ці слова, прямо застосував їх до власної душі. Хіба не стосується кожного, хто чує одного багатого чоловіка гарно вродила нива? Хіба не слушно запитати, чи траплялося це колись зі мною?
Чи маю я тепер або мав будь-коли раніше більше земних благ, ніж потребував? І які думки виникали у мене з цього приводу? Казав я в своєму серці, що мені робити, чи був пригніченим достатком, чи мав, маю, чи думав, маю багато добра на багато років. Багато років, о лихо, що таке твоє життя, навіть коли його протягнути до найдовшої межі, хіба не пара, що на мить з'являється і тане? Тож не кажи, розберу мої клуні, а скажи Богові в тайні серці: Господи, спаси мене, бо гину, ось зростають мої статки, не дай мені прив'язатися до них серцем. Ти бачиш, я стою на слизькій дорозі, візьмися за мене. Підтримай, Спасителю, бо впаду, подай мені свою благодатну руку, тільки на твою поміч уповаю, лише вірою в тебе стою. Поглянь, Господи, як дуже збільшуються мої маєтки. Ніщо менше за Твою всемогутню силу не збереже мене від того, щоб серце моє не прихилилося до них і не було вкинуте нижче за сам гріб. Запитую тебе, Господи, що мені робити? Насамперед намагайся глибоко відчути свою небезпеку. І зроби це предметом пильної постійної молитви, аби ти ніколи не втратив цього відчуття. Молися, щоб ти завжди бачив себе стоячим на краю, на краю прірви. Тим часом, нехай мовою твого серця буде, маючи більше засобів, я з Божою благодаті зроблю більше добра, ніж будь-хто досі, хто, ніж коли-небудь досі. Усі додаткові блага, які Бог зволив покласти мені в руки, я рішуче витрачатиму з усієї старанності на додаткові діла милосердя. І цим я складу собі добрий фундамент на майбутнє, щоб осягнути життя вічне. Ти вже не говориш про свої блага чи урожай, знаючи, що вони не твої, а Божі, Господня земля і все, що на ній у повноті. Він власник неба і землі, він не може зректися своєї слави. Він мусить бути Господом владикою всього, що існує. Лише частину своїх благ він залишив у твоїй руці для тих ужитків, які сам означив. Скільки часу йому буде до вподоби доручати їх тобі, ти ще не знаєш, може, тільки до завтра або до тієї ночі. Тож не говори і не думай про багато років. Хіба ти не знаєш, що ти створіння на один день, що ламається раніше за міль?
Що подих у твоїх ніздрях може бути забраний у мить, і той, хто дав його тобі, може знову його забрати в годину, коли ти й не помислиш про це. Звідки знаєш, чи не почуєш наступного разу, коли ляжеш на ліжко, цієї ж ночі душу твою зажадають від тебе, від тебе. Чи не така нестала твоя отава, як хмара? Чи не така мінлива, як бульбашка на воді? Вона мчить, наче тінь, і не стоїть на одному. Багато років, хто певен бодай одного дня. Хіба це не виявив, не вияв Божої милості і Божої доброти, що він тримає твій подих у своїй руці і відміряє його мить у мить, щоб ти завжди пам'ятав, живи кожен день, мов останній. І після тих небагатьох днів, що їх проведеш під сонцем, як швидко буде сказано, <clears throat> купа пороху, все, що з тебе залишається, все, що з тебе зостанеться, це все, чим ти є, і все, чим будуть пишні. Поміркуй знову над вишуканою глупотою тієї фрази «Душа моя, маєш багато добра». То чи продукти землі – це їжа для духа, народженого до неба? Чи існує така суміш землі і води, навіть якщо додати повітря і вогонь, яка могла би наситити істот вищого порядку? Яка подібність між тими ефірними духами та цими ницими згустками пороху? Досліди решту цього мудрого монологу і подивися, як він застосовується до тебе самого. Душа, спочивай, марна надія, хіба відпочинок для духа може виростати із землі? Навіть якщо ґрунт буде як, якнайкраще оброблений, він не дасть такий урожай. І ж веселися, що хіба твоя душа може їсти і пити? Так, манну, якою годуються ангели, чисті розкоші гірних духів, але вони не ростуть на земних полях. Їх знаходять лише в Божому раю. А коли пролунав би голос, що велить життю і смерті, цієї ж ночі душу твою зажадають від тебе, то чиїми були б усі ті речі, які ти наготував? На жаль, не твоїми. Та все ж немає жодної частки і частини в чомусь під сонцем. Ти не маєш більше жодної участі в речах земних, немов би земля з усіма ділами її вже згоріла. Нагим ти війшов із утроби, ти вийшов із утроби матері своєї, і нагим повернешся. Ти нагромадив багато речей, але для чого, щоб усе це полишити, бідна тінь? Тепер ти всього позбавлений, не зосталося навіть надії.
Зверни увагу на заувагу, яку наш Господь залишив щодо всього цього випадку. Так буває з кожним, хто збирає скарби для себе, а не багатіє в Бога. Такий безумний, такий кричущий, божевільний, що словами цього і не висловити. Яким би мудрим він не видавався у власних очах і, можливо, в очах ближнього, насправді це найзавзятіший нерозумник під небом, хто накопичує те, із чим незабаром мусить роз... розлучитися навіки. І кожен, хто шукає щастя в тлінних речах, збирає скарби для себе, це абсолютно несумісно з тим, що багатіє або багатіти в Бога, тобто з послухом біблійної заповіді: «Сину мій, віддаю, віддай мені своє серце». Для дитяти Божого може істинно, дитя Боже може істинно сказати: всі мої скарби вгорі, вся моя пожадливість до тебе, ти можеш свідчити, вся моя жалоба до тебе і до пам'яті твого імені. Нехай кожен, хто читає і слухає ці слова, пильно дослідить своє серце, де ти досі збирав свої скарби, де збираєш їх тепер, чи працюєш, аби багатіти в Бога, чи щоб накопичувати земні блага, що займає більшу частину твоїх думок. Тих, хто дбає про зовнішнє, хто ревний у добрих справах і сумлінний у зовнішніх обрядах, та стратегія користолюбства, стратегія користолюбства пристойної шанованої любові до грошей і прагнення складати скарби собі на землі. Збирай собі скарб на небі. За кілька днів ти крокнеш, ти зробиш крок у край темряви, де земні плоди нічого не важать, де ти не зможеш ані їсти, ані пити, ані задовольняти жодного із своїх чуттів. Яку ж користь ти матимеш тоді з усього зібраного тобою в цьому світі? Яке задоволення з усього, що ти нагромадив, усього, що ти покинув, яка, яке задоволення з цього, що ти нагромадив, з цього, що ти покинув зі собою? Покинув за собою, що хіба ти не можеш узяти нічого зі собою до вічних осель? Тоді скарб складай, ще поки не відійдеш звідси, скарб, що не в'яне. Амінь.